Доброго ранку, любі друзі! Діти, скажіть, будь ласка, а чи любите ви мандрувати? Сьогодні я пропоную вам здійснити дуже цікаву подорож весняними стежками. Ви дізнаєтесь про новини світу живої природи, про тих і те, що і хто проснулося, нарешті пробудилося від довгого сну, який тривав немало небагато всю холодну зиму. Розпочався другий місяць весни, сонячний квітень. Саме в ці дні природа починає активно оживати, прокидатись. Щодня на світ виходять, виповзають, вилітають усі ті істоти, які раніше спали міцним сном. Прокидаються рослини, у гілочках дерев та кущів відновився сокорух, і вони вже майже готові запустити свої молоді листочки. Це станеться дуже скоро. Також прокльовуються із землі молоді травинки, розпускають свої пелюстки першоцвіти. Проснулися і комахи, повиповзали на білий світ жучки, мурашки, вилітають зі своїх схованок барвисті метелики, а з вуликів бджоли. Весна покликала з вирію перелітних птахів. Уже повернулися до нас жайворонки, дрозди, шпаки, мабуть, вирушають до рідних міст із теплого краю ластівки й соловейки, але ці птахи прибудуть додому трошечки пізніше. Прокидаються і тварини, які всю зиму провели у сплячці. Ведмідь та їжачок, борсук та байбак. Вони квапляться вирушити пошукати їжу, бо за декілька місяців сну вони дуже вже зголодніли. Весна радує своїми барвами, пестить теплими сонячними промінчиками, вітає лагідним вітерцем та кличе всіх до справ. Отже, першою ми можемо побачити появу комах. Вони з'являються зі своїх зимових хованок. Наприклад, метелик павиче око, жучок сонечко, мурашки, мухи, бджоли. Які комахи? Вони вже не сонні, а досить жваві, активно повзають, літають, займаються своїми справами. А який вже ґрунт у квітні? Ґрунт вже починає вкриватися зеленню, з'являються паростки таких знайомих нам рослин, як кульбаба, кропива, пирій. На клумбі прокинулися тюльпани, викинули пуп'янки нарциси та інколи ще цвітуть крокуси. А що ж з деревами навесні? Бруньки багатьох дерев набуб'явілись ще більше, а на деяких деревах ось-ось уже розкриються ці бруньочки. Особливо це помітно на фруктових деревах, на абрикосах. Вони вже почали розпускатися, квітнути. І над ними кого ми можемо побачити? Дуже-дуже багато бджілок, звичайно. Малята, але змінюється не тільки жива природа, а й нежива. Сонце піднялося ще вище, пригріває ще сильніше, небосхил ясний, блакитний, повітря потеплішало, вітер не холодний, земля майже повністю вже прогрілася.